Гриф чорний. В Україні чорні грифи трапляються лише в Криму. Останнє видання Червоної книги України 2009 року вказує, що популяція на нашій території цих птахів не більше 50 особин. Ведмідь бурий. В Україні бурий ведмідь водиться в Карпатах, хоч може забрести і в ліси на півночі Чернігівської та Сумської областей. Загалом в Україні не більше 300 особин. І на тварин досі полюють браконьєри. Ведмеді зазнають і інших знущань. Їх дресирують у цирках, тримають як розвагу у ресторанах чи приватних господарствах. На території Національного природного парку Синевир існує реабілітаційний центр для бурих ведмедів. Там тварин лікують як фізично, так і психологічно. Багато ведмедів уже на волі продовжують виконувати циркові трюки. У цьому центрі спеціалісти допомагають ведмедям повернутися до їхньої істинної природи. І деякі тварини навіть навчилися зимувати у барлогах, які самостійно збудували. Глушець або глухар. Цей красень – один із найбільших птахів українських Карпат. Глухарі занесені до Червоної книги України, але це не заважає браконьєрам полювати на них. Також на зниження популяції впливає вирубування лісів, випасання великої рогатої худоби і навіть туризм у місцях висиджування маленьких пташенят.